Насправді, вся ця ситуація навколо продовження чи не продовження зернової угоди є лише недолугою спробою Путіна повернути собі бодай якусь вагу на міжнародній арені і зробити вигляд, що нібито лише від нього залежить, чи будуть голодувати мільйони людей на планеті Земля, чи він з барського плеча дозволить їм таки отримати продовольство. Зрозуміло, що отримати це продовольство він може дозволити цим мільйонам людей не просто так, а лише у разі виконання іншими третіми суб'єктами якихось його вимог. Насправді, коли хтось ставить у залежність виконання своїх вимог долю людей, які безпосередньо не причетні до цих вимог, називається нічим іншим, як тероризм і взяття заручників. Простіше кажучи, на сьогоднішній день Путін намагається взяти мільйони людей в окремих регіонах банально у заручники, чию долю, чиє право не померти з голоду він використовує для того, щоб змусити світове співтовариство врахувати вимоги Російської Федерації для того, щоб зернова угода продовжила своє функціонування. Втім, як ми добре знаємо, вимоги терористів задовільняються дуже рідко і дуже короткочасно, тому що зазвичай, навіть коли ситуативна якась частина вимог задовільняється, зрештою все завершується або затриманням і ув'язненням терористів, або їхньою банальною ліквідацією. Тому і в цьому випадку навряд чи ситуація буде іншою. Більше того, насправді Путін думає, що на кону стоїть винятково лише поліпшення його стану, а насправді на кону стоїть також і можливе погіршення його стану. Росія на сьогоднішній день є одним з найбільших експортерів зернових. І ситуація може скластися не лише на користь Росії, але і навпаки погіршити її становище на цьому ринку. Більше того, це може потягнути за собою посилення іншого санкційного тиску на Російську Федерацію, яка вкотре демонструє свою неадекватну поведінку на міжнародній арені. Більше того, треба усвідомлювати, що цією неадекватною поведінкою Путін абсолютно не може унеможливити функціонування зернової угоди. Зерно все одно буде продаватися і все одно буде надходити в ті регіони, де його потребують. Питання полягає лише в тому, якими маршрутами це буде відбуватися. І питання полягає лише в тому, чи буде до того причетна якось Російська Федерація. Я схильний думати, що Буде і далі функціонувати цей зерновий коридор. І безпеку цього функціонування буде забезпечуватися, зокрема, і воєнним шляхом. Себто не лише цією ініціативою української влади страхувати відповідні кораблі та відповідні вантажі, які ризикнуть брати участь у транспортуванні українського зерна у разі виходу Російської Федерації з цієї зернової угоди. Можемо уявити собі, що, наприклад, це можуть бути, наприклад, вантажні кораблі Туреччини. Хотів би я побачити, як росіяни завдадуть удару по турецьким судам. Або можемо уявити собі ситуацію, коли ці торгівельні флотилії будуть супроводжуватися військовими кораблями окремих держав, Чорноморського басейну. Наприклад, тієї ж самої Туреччини. Наскільки у Росії є на сьогоднішній день ресурси для того, щоб протидіяти цьому у військовій площині? Я схильний думати, що дуже обмаль таких ресурсів. Те, що Росія завдала чергових варварських ударів по економічній інфраструктурі України, зокрема по морських портах, через які, зокрема, і здійснювалося функціонування цієї зернової угоди, зернового коридору, насправді не унеможливить і їхню подальшу роботу. І далі вони будуть собі прекрасно функціонувати. Ну, зрештою, у крайньому разі цілком можуть бути вибудовані альтернативні логістичні ланцюжки. Про це ми говорили ще минулого року, і зрозуміло, що за цей рік Україна не марнувала часу. І якщо ми подивимося на мапу, то побачимо, як з гирла Дунаю виходить чимало торгівельних суден, в той час як з українських портів, які раніше брали участь у функціонуванні зернової угоди, таких кораблів і такого руху не спостерігається, що, власне кажучи, свідчить про наявність альтернативних шляхів. І це ми говоримо лише про водні шляхи. У разі крайньої необхідності зрозуміло, що експорт може відбуватися і суходолом, що ми також спостерігали минулого року. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що насправді Росія не має реальних дієвих механізмів остаточно перешкодити експорту українського зерна на світовий ринок і унеможливити функціонування цієї президентської ініціативи Зеленського «Grain from Ukraine». Вона і далі буде функціонувати. Як казала героїня одного відомого фільму, «Это шоу-бизнес, детка, он будет либо с тобой, либо без тебя». Так от, ця зернова угода, вона так само буде функціонувати або з Росією, або без Росії. Причому треба також давати собі звіт у тому, що у разі виходу Росії з цієї угоди функціонування її може навіть підвищити свою ефективність, бо росіяни втратять можливість і важелі доглядати відповідні флотілії торгівельні. Я думаю, що це не в їхніх інтересах. Ну і зрештою, підбиваючи знову ж таки остаточно вже підсумок цій темі, можу сказати лише те, з чого, власне кажучи, і починав. Володимир Володимирович Путін, вступаючи в цю дискусію і в цю гру навколо зернової угоди, намагався підвищити свою вагу на міжнародній арені. Йому це вдалося. Він насправді підвищив вагу, бо на нього всі поклали прутня.